Безпеки України вразила радіолокаційну систему дальньої дії в Брянській області, яка контролювала небо на сімсот кілометрів вглиб України. Про це кажуть джерела двадцять четвертого каналу в ес бе у. Цього разу росіян стало менше на один модернізований комплекс «Небо-У», який допомагав ворогу виявляти українські засоби ураження та підтримував бомбардувальники, які атакували кабами українське прикордоння. Ер ел ес вартістю в сто мільйонів доларів уразили сімома дронами камікадзе літального типу. Наші інформатори в ес бе у підтвердили, що комплекс «Небо-У» більше не працює і, ймовірно, перетвориться на друшляк. Завдяки ураженню цієї ер ел ес у ворога стало менше можливостей виявляти повітряні цілі вздовж північного кордону України. Радіолокаційна слі-, е, сліпота росіян допоможе нашим військам вести розвідку, запускати безпілотники та більш якісно використовувати армійську авіацію на цій ділянці. Нагадаю, що це вже другий комплекс «Небо-У», який знищило тринадцяте головне управління військової контррозвідки Служби безпеки України. Перший вони ліквідували у Білгородській області Російської Федерації. ес бе у вразила ер ел ес дальньої дії в Брянській області, власне, на сімсот кілометрів. Це от я вам повторю, тому що це дуже важливо. І загалом сліпити росіян ми дуже добре вміємо, тому що, нагадаю вам, також ми і ліквідовували як мінімум в цьому році мінімум два літаки їхніх А п'ятдесят, А п'ятдесят, А п'ятдесят У, залежно від модернізації. І це також такі очі потужні росіян були на півдні нашої країни, нагадаю вам. Після цього трішки зменшились їхні літаковиліти і їхні бомбардування. Але вони ж продовжують використовувати цю тактику закидування України керованими авіабомбами, які несуть, які є неточними, але несуть величезний руйнівний характер. Прямий доказ того, що вони займаються геноцидом українського народу і нищенням інфраструктури України. Що ж, якщо згадати Володимира Зеленського, то хочу вам сказати, що він дав інтерв'ю, в якому сказав, що сьогодні артилерія на фронті – це є один до десяти, літаків один до тридцяти. За такої статистики Російська Федерація щодня штовхатиме нас назад, каже наш президент. Також є план е, е, знищення ворога в Україні. Союзники мають перелік того, що нам потрібно технічно. В Україні повністю закінчилися ракети для захисту Трипільської ТЕЦ. Про це згадує от зараз президент. І також е, згадує захист коаліціантами саме Ізраїлю при атаці е, балістичними ракетами і шахедами, і іншими класами ракет по Ізраїлю, коли все на підльотах було знищено. Давайте послухаємо.
На Трипільській станції. А від неї залежить світло в Київському регіоні. Летіло одинадцять ракет. Перші сім ми знищили. Чотири знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет нуль.
У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля. Ви знаєте, коли говорять, що союзники не можуть нам дати ту чи іншу зброю, або не можуть бути в Україні тими чи іншими силами, тому що тоді буде сприйматись, що Україна затягнула НАТО в війну. Так я вам хочу поставити після вчорашньої атаки питання. Ізраїль в НАТО чи ні? Ось вам і відповідь. Ізраїль не країна НАТО. Союзники країни НАТО, в тому числі країни НАТО, захищали Ізраїль. Показали силам Ірану, що Ізраїль був не наодинці, і це урок. І це відповідь всім, хто каже на будь-якому континенті, що Україні треба допомагати дуже обережно, щоб не втягнути країни НАТО в війну.
Ну от, чітка позиція і все зрозуміло. І, власне, повторюся, ми про це говоримо, що е, ніхто ж не просить, напевне, та, бити, аби там е, авіація союзників Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, те, що вони робили е, при атаці Ірану в Ізраїль, збивати над Україною. Хоча б надайте нам те, що ми просимо. І про це каже міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, що нам не важливо, е, за якого процесу ви нам надасте засоби П П О, чи в кредит, чи там просто нам дасте, аби захистити життя українців, чи е, там е, в оренду, щоб потім повернути. Просто дайте. І нагадує Дмитро Кулеба, що, власне, нам потрібно орієнтовно сім комплексів «Петріот», а в наших союзників їх є сто як мінімум одиниць. І деякі з них захищають лише один аеропорт. І теж мені не зрозуміла ця позиція, чому ви не дасте нам змогу захистити себе, а в перспективі, і е, мається в перспективі, бо ми захищаємо не лише себе, ми захищаємо, відповідно, і всю Європу. І про це от каже на зустрічі в Вашингтоні прем'єр Чехії е, Фіала, який зараз перебуває з візитом, і вони прекрасно це усвідомлюють.